Дивіться, друзі, що я вам зараз покажу. Замовив собі такі модулі три штучки. Для чого вони потрібні? Для того, щоб у вас на системах безперебійного живлення, там, де слабкий зарядник для акумулятора, акумулятор не стояв постійно розрядженим. Отак цей модуль виглядає. Навіщо взагалі він мені прямо так зараз був потрібен? Він в мене буде виконувати таку ціль, як балансування акумуляторів в двадцятичотирьохвольтовій збірці. Ну про це трошки пізніше. Поки що, дивіться, є в мене ось два акумчика. Один від генератора, другий від оприскувача. Старі акумулятори, але вони ще більш-менш живі. І купив я отакий ось зарядничок на Аліку. На, на ньому показує сто ват і шістдесят п'ять Power Delivery. Дуже все круто написано, гарно, але це розвод, воно не видає того, що обіцяно. Тому що, ну, взагалі я цей повербанк собі хотів для паяльника зробити. Щоб коли нема світла, я собі такий шур і можу працювати. Але дивіться, в чому прикол. Тут коли... Дивіться, що він нам пише. Стоп. Ні, не нагрівайся. Ні, бро, не надо, не нагрівайся. Просто покажи нам, що ти робиш. Бачите, дванадцять вольт написано воно. А коли я його вмикаю в його рідний зарядний пристрій, цей паяльник, а рідний паяльник пише двадцять вольт. А взагалі цей паяльник до двадцяти чотирьох вольт підтримує. О, тобто, ну, взагалі ідея непогана, але я вже сьогодні погуглив, то нормальні модуля, які видають сто ват, вони там працюють від чотирьох або п'яти, тобто від шістнадцяти або двадцяти вольт вони працюють. Ті, які можуть реально видати сто ват. О, а цього це розвод для лохів. Оцього штучка це розвод для лохів. Ну, менше з тим. Це не відміняє класності оцього модуля. Що він взагалі вміє? Підключається він елементарно просто. У вас тут чотири клеми, battery плюс, battery мінус. Ну, відповідно, плюс батареї, мінус батареї. І charge, це H, це charge називається. Це H плюс, це H мінус. Відповідно, плюс зарядки і мінус зарядки підключається. О. Я трошки позалудював провода перед тим, як їх туди пхати, тому що в мене клемника немає, який оце обжимає клему. А багатожильні проводки мають таку властивість дурну розсотуватися і вилазити звідти. Тому я їх залудив і вони, рахуйте, як в клемнику. Ну, хорошо тримаються. Не знаю, наскільки я це правильно зробив, але зробив. І получився в мене в результаті отакий от девайс, бачите? Я ще сюди під'єднаю ще один модуль. Ще й ночник з нього паралельно зроблю. Як це працює?
Я собі ним користуюся, там телефон на зарядку вкидаю. Це ось блок живлення від Шуріка. Він видає тринадцять і два вольта. Щоб якось з горем пополам зарядити його вистачає. А пізніше я собі куплю ще одну таку зарядку, як ото розігрували. І дивіться, я ось сюди під'єднав звичайний такий роз'єм, мама, вони теж на Аліку там по п'ять гривень чи по скільки. Посилання на все, що ви тут бачите, будуть в описі. І собі тільки торк, і він вимкнувся. Як воно тут все підключене, я ж показував. Ось припаяний плюс, який пішов до нього. Ось мінус припаяний. До речі, бачите, в мене вже менше дротів стало. Ну, ще, звісно, до ідеала далеко, але вже чуть лучше, ніж було. <laughs> Вже нема такого наплутаного кілометри. І тепер дивіться, як воно настраюється. У мене зараз на клемах дванадцять і вісім. Коли ми оцю кнопочку нажимаємо, він нам швиденько показує всі свої налаштування. Тобто, давайте ще разок. Він стартує при дванадцять і три, заряджує до тринадцяти і три. Там, де години стоїть нуль, це час роботи зарядного пристрою. Тобто зарядний пристрій працює, поки не зарядить, наскільки треба. Як його налаштувати? Давайте, наприклад, ми поставимо, ну, щоб він зараз включився просто. Батарея сюди, друзі, підійде будь-яка в діапазоні від шести до шістдесяти вольт. Тобто ви можете заряджати, ну, скажімо, там, повербанки якісь, ні, повербанки ні, там три вольта. Тобто ви можете заряджати дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольтові батареї, тридцять шість, від електровелика можете оцим приладом заряджати. Працює він за методом, якщо взяти ліфери, там сі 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 ві метод зарядки йде. Тобто він спочатку підтримує ампераж, йде бистра зарядка, в кінці зарядки підтримує вольтаж. сі сі це current constant, якось так воно, вибачайте, що з мою англійську. Перша стадія зарядки, друга current вольтаж, підтримка вольтажу. Оця зарядка, вона тільки вольтаж вміє підтримувати. Тобто нею можна навіть ліфери заряджати, але треба все правильно розрахувати. Можна навіть цю зарядочку взяти напряму, підключити до сонячної панелі, де замість контролера. Ну, поки я не поекспериментую, то не, не раджу. Тепер дивіться, власне, налаштування. Е, як зайти нам в меню налаштувань? Чекайте, ще в нуль вийду. Дивіться, заходимо в меню налаштувань. Для того, щоб зайти в меню, кнопочку Set нажали і потримали трошечки. Перший пункт меню Down, воно, типу, мінімальна напруга, з якої ми починаємо зарядку. Ну, давайте поставимо тринадцять вольт, чисто, щоб воно включилося. О, перший пункт — це з якої напруги починаємо зарядку. Другий пункт Up, це до якої, до якого вольтажа заряджаємо. О, я тут поставив тринадцять і три.
Чому тринадцять і три? Тому що це максимум по вольтажу, що може оцей блочок видати. До речі, як бачите, живлення йде від блока, а не від батареї. Я витягнув блок з розетки і живлення відвалилося. Давайте знову заходимо в меню. тринадцять ставимо низ. тринадцять і три вверх, нуль годин зарядка поспіль. Оп, о. І дивіться, бачите, червоненька лампочка загорілася, пішло чардж. Пішла зарядка в нього. Коли він зарядиться повністю, буде горіти зелененька лампочка. Або якщо ми зараз з розетки вимкнемо, дивіться, що станеться. А він світиться. Коли він повністю не заряджений, цей блочок, він починає споживати для того, щоб бути в курсі діла, тоді він вже починає живитися від вашого акумулятора. О, і жде, поки появиться світло. Тобто, поки світло є і зарядка акумулятору не потрібна, він живиться від блочка. Коли світла нема, він живиться від вашого акумулятора для того, щоб бути, скажімо так, онлайн і ждати, коли появиться світло. Все, заряджається. І от така собі приблуда получилася. Це повербанк, який буде собі постійно стояти в мене на столі через оцю штуку. Блекаути, не блекаути, я собі спокійно. Да він здоровий, громісткий, ну come on, ці акумулятори мені вже все одно не потрібні, тому що вони вже нормально так поізносилися. А телефон вони заряджати ще можуть довго й нудно. Окремий зарядний пристрій мені до них не потрібен, тому що просто блочок від шуруповерта підключив сюди через цей модуль, і воно все працює. Для чого най, ну, типу, найкраще використовувати цей модуль? У багатьох людей є отакого форм-фактора безперебойники. Мені там в коментарях писали, в інстаграмі люди питали, як зробити так, щоб в нього от такі здорові безперебойники для котла там, наприклад, в нього струм заряду акумулятора один ампер. Підписуйтесь на наш телеграм, і в наступну середу ми розіграємо цей модуль серед підписників. І взагалі в нас в телеграмі кожної середи якісь розіграші, і там ви знайдете ще дуже цікавий чат якраз по цій всій темі. Такі от саморобні і не дуже саморобні варіанти створення сонячних систем, систем резервного живлення і все, що поруч. І люди питають в коментарях, як зробити, щоб воно заряджалося собі автоматично, розряджалося, щоб ця зарядка підключалась, виключалася. А я кажу, я не знаю, як зробити. Я сам та й почав гуглити, та й знайшов, знайшов оцей, бачите, прикольний модуль. Він якраз ці всі проблеми вирішує, крім того, в мене є думка, що його можна взяти якусь слабеньку панель, там вісімнадцятивольтову, і через цей модуль її можна підключити напряму до вісімнадцятивольтового акум... Ой, до дванадцятивольтового акумулятора. Ну, я спробую, побачите відео, потім вирішите, надо вам таке чи ні.
До речі, якщо може хтось панельки продає вісімнадцять вольтові, я б одну купив. Друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте можливість, можете на нашу баночку на F P V для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової закинути. Якщо вас бентежать всякі летальні збори, в нас є нелетальний збір на зарядну станцію, можете й туди задонатити. Всі посилання на все, що ви бачили, в описі під цим відео. В наступному відосику покажу вам ще один цікавий модуль, який робить з цього мого мегаповербанка ще автоматичний нічник, який включається автоматично, коли зникає світло. Дякую, друзі, за перегляд. До нових відео.